Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Криму. Е, на жаль, ця територія досі ще окупована, але досить скоро, я надіюсь, і це так точно буде, ця територія стане знову українською, як це і повинно бути. А поки що ми розглянемо з вами, як розгорталися події революційного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в, на цьому півострові. Для початку я пропоную вам виправити історичні помилки в тексті. Правильну відповідь я вже щ-, зараз не буду казати, але ви знайдіть помилку. В ході лютневої демократичної революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Росії було обмежено самодержавство та створено тимчасовий уряд. Вже на другий день звістка про революцію в Петрограді докотилася до Києва. Представники українського селянства в квітні утворили представницький орган об'єднаних політичних сил, який називався Центральна Рада. Метою цього представницького органу стало здобуття самостійності України, захист національних інтересів України перед російським урядом більшовиків. Головою Центральної Ради став професор Володимир Винниченко. Центральна Рада в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголосила перший універсал. Це був компромісний документ між Центральною Радою та тимчасовим урядом. Після проголошення першого універсалу між Києвом і Петроградом було знято напругу. У липні Центральна Рада опублікувала текст другого універсалу, в якому проголошувалась Українська Народна Республіка. В серпні тимчасовий уряд опублікував тимчасову інструкцію Генеральному секретаріатові, де Центральна Рада фактично позбавлялась законодавчих прав та влади Генерального секре-, влада Генерального секретаріату поширювалась на дев'ять губерній. Ще раз скажу, тут є помилки історичні, вам потрібно їх виправити. Сьогодні я вас запрошую зазирнути і зануритися в історію кримсько-татарського населення К-, м, Криму тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а епіграфом до сьогоднішнього року пропоную слова: <clears throat> «Вимирають держави, уряди і люди, але нації продовжують жити та шукають шляхи визволення від гноблення». дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виповнилось, дві тисячі сімнадцятого року виповнилось сто років з часу відкриття першого курултаю кримсько-татарського народу. Ця подія знаменувала підйом кримсько-татарського національного руху періоду революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років і засвідчила волю до самовизначення та державницьких прагнень кримських татар. Про те, як створювали демократичну інституцію кримсько-татарського народу в тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, піде мова сьогодні на уроці.
Історія створення Курултаю кримськотатарського народу починається зі скликання в Сімферополі двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Всекримського мусульманського з'їзду за участю двох тисяч делегатів. На ньому було обрано тимчасовий Кримський мусульманський виконавчий комітет. Він запропонував скликати Курултай для вирішення питання про подальшу долю Криму. Учасники з'їзду одноголосно підтримали цю пропозицію. Головою Кримсько-татарського тимчасового мусульманського виконавчого комітету вперше після підкорення Криму Росією було обрано Номана Челебіджихана. Ось давайте ми з біографією цього персонажа і ознайомимось. Номан Челебіджихан народився поблизу Джанкоя в родині землевласника, закінчив університет Стамбула та Петрограда, одержав вищу юридичну і богословську освіту, з однодумцями заснував студентські організації, Товариство молодих а, татарських письменників, Товариство кримськотатарської учнівської молоді та Батьківщину. На з'їзді кримських татар в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року обраний головою Всекримського мусульманського виконкому і муфтієм мусульман Криму, України, Литви, Польщі та західної частини Росії. Сприяв відкриттю в Сімферополі жіночої гімназії та технікуму, в Бахчисараї педагогічного інституту імені Ісмаїла Гаспринського, Національного кримськотатарського музею в Ханському палаці, Національного художнього технікуму, курсів підвищення кваліфікації вчителів, налагодженню друку кримськотатарських газет. Будучи муфтієм мусульман Криму, скасував обов'язок для кримськотатарських жінок носити чадру. Засновник партії Міллі Фірка, яка під його керівництвом перетворилась на впливову силу в Криму. Займалася створенням кримськотатарських військових формувань, зокрема першого кримськотатарського батальйону. Очолив кримськотатарську директорію, а після захоплення більшовиками Криму в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Номана Челебіджихана заарештували, двадцять третього лютого стратили. Він лідер кримськотатарського руху, автор гімну «Я присягаюся». Напередодні скликання Курултаю мусульманський виконавчий комітет виступив з відозвою про владу в Криму, в яку, в якої, в якій заявив про ініціативу створення автономії без гегемонії якоїсь народності над іншою і під гаслом «Крим для кримчан». Мусульманський виконком організував проведення виборів в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Згідно зі спеціально прийнятим законом, в ній брали участь кримські татари, які досягли двадцяти років незалежності, чоловік це чи жінка. Вибори проходили в п'яти виборчих округах. На Курултай було обрано сімдесят шість делегатів, в тому числі від Ялти двадцять чотири делегати, Сімферополя дев'ятнадцять, Феодосії шістнадцять, Євпаторії одинадцять і від Одра, сьогоднішнього Ора, точніше сьогоднішнього Перекопу, шість.
Серед делегатів було чотири жінки. До речі, в складі Центральної ради відсоток жінок-депутатів був два з половиною рази менший. А у решти європейських держав жінки-депутати депутатки на той час були лише в парламентах Данії, Норвегії та Фінляндії. Таким чином, кримські татари стали найпершою мусульманською нацією, яка надала виборчі права жінкам ще до того, як це зробила більшість християнських націй Європи. А нагадаю, що швейцарки отримали право голосу лише в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Перше засідання Курултаю було призначено на двадцять четверте листопада. Однак більшовицький переворот в Петрограді змусив кримсько-татарських політиків перенести цю подію на пізніший термін. Мусульманський виконком різко засудив більшовицький заколот. Як то зазначалось, криваві події, що розгорталися в Петрограді, паралізувавши силу чинної влади, відкривають шлях до анархії та громадянської війни, розмах та згубні наслідки якої тепер важко уявити. Але засідання Курултаю все ж таки розпочалось восьмого грудня о чотирнадцятій годині в залі суду Ханського палацу в Бахчисараї. Після здійснення намазу. Початок роботи кримськотатарського парламенту з Києва привітав своєю телеграмою Центральна Рада. Головою Курултаю було обраний один з лідерів партії Мілі Фірка, письменник Асан Сабрі Айвазов. До Курултаю перейшли всі повноваження мусульманського виконкому. Засідання Курултаю тривало в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На ньому розглядалися питання державного ладу Криму, взаємини кримських татар з іншими національностями на півострові, політика національного уряду, вироблення законів, що визначають різні сфери суспільного життя кримських татар, та проведення корінних реформ. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Курултай проголосив Кримську Народну Республіку, що фактично було відновленням кримсько-татарської державності. Це була перша в світі мусульманська республіка, тому що навіть Турецька республіка була проголошена шістьма роками пізніше. У Ц Р в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року визнала Кримську Народну Республіку. Вважалося, що У Н Р та Крим і надалі перебуватимуть в межах оновленої демократичної Росії. Саме тому в третьому універсалі Центральної Ради, проголошеної двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, зазначалось, що Крим не входить безпосередньо до складу Української Народної Республіки. чотирнадцятого грудня Курултай затвердив державну символіку Кримської Народної Республіки та ухвалив кримсько-татарські основні закони, власне, першу конституцію Криму.
Її перша стаття проголошувала право кожного народу на національне самовизначення і самоврядування. Стаття друга передбачала реалізацію цього права кримським та кримсько-татарським народом шляхом створення парламенту, обраного в ході вільних, прямих, рівних виборів шляхом таємного голосування. Конституція також скасовувала звання та стани і проголосила рівність усіх громадян незалежно від їхньої національності або віри та рівноправності жінок і чоловіків. восьмого грудня Курултай сформував національний уряд, директорію, в складі п'яти директорів, тобто міністрів, на чолі з Нуманом Челебіджиханом, який також очолив управління юстиції. Директорію відразу визнала Центральна Рада. Натомість директорія засудила агресію Радянської Росії проти Української Народної Республіки. Петроградський раднарком не визнав ані Кримської Народної Республіки, ані її директорію. За його вказівкою, кримські большевики проти ночі шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року захопили Севастополь. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики захопили увесь Крим та оголосили про розпуск Курултаю. До їхніх рук потрапив муфтій Номан Челебіджихан, його доправили в Севастопольську тюрму, а двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після знущань його розстріляли, заражені ідеями більшовики та соціаль-, соціального радикалізму матроси, а тіло викинули в море. Так трагічно закінчилося життя лідера кримських татар. На Крим насувається доба першого червоного терору. Ось так коротко, але доволі зрозуміло, я думаю, історія кримських татар сімнадцятого року визначилась. А тепер знову я вам пропоную текст, а ви виправте помилки. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час розвалу Радянської, Російської імперії, коли народи імперії отримали право виражати свої думки відкрито, кримські татари зробили відчайдушну спробу реалізувати своє право на самовизначення. Цього ж році було проведено перший курултай кримсько-татарського народу, національне зібрання. Головою курултаю було обрано Номана Челебіджихана. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Курултай відновив кримсько-татарську державність, створив чергову у світі мусульманську республіку. Українська Народна Республіка не визнала Кримську Народну Республіку. Саме тому в третьому універсалі Центральної Ради зазначали, що Крим є складовою У Ен Ер. Курултай так і не зміг затвердити державну символіку Кримської Народної Республіки, а прийнята Конституція носила антидемократичний характер. Сформований національний уряд Директорію очолив Челебіджихан. Втілити в життя рішення, ухваленого Курултаєм, вдалося частково. Протягом січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики захопили Крим і встановили свою владу на півострові. Багато діячів кримськотатарського національного руху, в тому числі і Номан Челебіджихан, стали жертвами більшовицького терору. Ще раз кажу, тут у нас є декілька помилок, які вам необхідно виправити. Таким чином, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після першої окупації Криму Росією і розпаду Російської імперії, коли народи цієї імперії отримали право виражати свої думки відкрито, кримські татари зробили відчайдушну спробу реалізувати своє право на самовизначення. Так само, як і Українська Народна Республіка, в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Крим зазнав збройної агресії більшовиків, які поставили собі за мету ліквідацію буржуазних, так званих, урядів народів колишньої Російської імперії. Національне державотворення кримських татар було перервано більшовицькою окупацією. Традиція скликання Загальнонаціональної асамблеї була відроджена лише двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли з ініціативи Організації Кримськотатарського національного руху в Сімферополі було відкрито другий Курултай. Остання позачергова сесія Курултаю відбулась двадцять дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Бахчисараї. Подальша діяльність представницьких органів кримських татар в умовах окупації Російською Федерацією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя виявилась неможливою. двадцять шостого квітня російська окупаційна влада визнала Меджліс кримськотатарського народу екстремістською організацією та заборонила його діяльність на території Російської Федерації. Тобто боротьба за власну державність у кримських татар продовжується і сьогодні. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Особливо зверніть увагу, що есе ви пишете на прикладі кримських татар та Кримської Народної Республіки сімнадцятого року. А, ну, успіхів вам в цьому завданні, а, нічого складного і до зустрічі на наступних уроках.